Добрий день, вокзал, да? Добрий день, Гагарінське плато, правильно? Вам з видом на море, кажуть. Кажу, так, а вже ж, ну якщо є така можливість, звісно, що, блін, ну з видом на море. Вид на море, блядь. Вид на море, блядь. Вид на море. Де? Ай, блядь. Короче, я оце тільки трохи роздуплився. Вчора нічого не знімав практично. Майже. Про готель. Сьогодні почнемо. І так, рум-тур. Ліжко двоспальне. Я вже на ньому поспав. Це ось така шафа. Абсолютно не розумію прикола. Вона не закривається, не відкривається. А, що це? Що це тут таке відбувається? Тут є сейф. Обов'язково. Тут є відділ для всього, тобто і тут і куртки, і штани, і все, що є. У мене тут трошки безлад, але я хоч розвісив одежу, не просто покидав. Внизу дві шухляди. Телек. Стіл рояль понад вікном. <laughs> Що це за. Це що? Це що? Щоб приймати кого? Унітаз. Отака. Душова кабіна. О, раковина. Тут є фен. Класно. Тут є сушилка. Купа, купа, купа рушників і ось цей халатець. Халатець. Так, дзеркало. Мама, привіт. <laughs> Все, витяжка. Все, більш нічого нема. Я оголошую кінець румтура. Погнали далі.
Дуже цікаво. Просто за готелем Аркадія. І я думав, так, а чого ж я не сходю до моря, не подивлюсь на нього. Це, коротше, щось неймовірне. Море дух захватує просто в будь-яку пору року. Ну, це насправді дуже круто, дуже класно. Обожнюю, от би ще в ньому купатися можна було. Ну нічого, я ще літом сюди приїжджатиму по роботі. Тоді точно буду купатися. Всім трошки моря, а ми погнали далі. Фуд-обзор зараз буде. Всіх вітаю. Зараз буду знімати рубрику «Хавчик у відрядженні». Ну, щось я собі так придумав, що воно так має називатись. Хавчик у відрядженні. Отже, я замовив шаурму. Шаурма у нас знаменита якась, в лаваше називається. Я, коротше, дивився передачу з чуваком, який поглощає шаурму, ходить по Одесі. І там була оця в лаваше. Наче нічого, наче супер. Треба спробувати. Ух, вона півкілограмова. Отак вона виглядає. Ось так. В лаваше запакована. Прикольно. Отакий пакет у неї. Отак вона завернута. Ух, ух. Ви що? Щось оргазмічне. Ну, зараз будемо пробувати. Що в неї ще є? В неї ще є картопля отака. Треба руки помити. Я повернувся. Картопля діпи. Ось так виглядають. Темна бляха. Страшне. Але картопля як картопля. О, у них соус є ще. Вони мені поклали соус. Соус коштував 35 гривень окремо. 35 гривень окремо коштував соус. Чесночний. Соус чесночний. Я думаю, що такий і в шаурмі. А ну, з картопелькою. Спробуємо. Good. Це комбо було, воно йшло з лимон. Оранж. Ну, це лимонад такий. Лимонад оранж. Думаю, що good. Треба спробувати.
Супер. Я замовив з апельсином. Смачно, капітально. Ну що, спробуємо. <laughs> Спробуємо шаурму ахнуть. Ну, він такий плотний, шебуршащий лаваш. Фух. Не знаю. Так переймаюсь більше, ніж кухарі, які його робили. Відгризнув пів кілограма лаваша. Насправді, <laughs> навіть відгризнувши пів кілограма лаваша, тут є хоч трошки м'яса, трошки м'яса є. Соус морква огірок. Соус морква огірок. Супер. Ну, якщо чесно сказати, що морква якось тут, вона його якось удешевляє. Я скажу, аби тут не морква була, а щось інше, воно б більш дорого-багато на смак було. Воно і так, ну, в принципі, ну воно нічого. Воно не на смак не відчувається так, наче я ніч проведу на унітазі. Запаковано класно. Чотири слоя лаваша отак завернуто. Всередині я не скажу, що начинки немає ніякої. Всередині начинка є. В принципі, нічого. Але мені оцей присмак моркви, він тут зайвий. Вона якась дешова. Ну, коротше, вони лупанули сюди корейську морковку, тому воно дешево, ну, на смак. Це як якийсь салат весна. До соуса є претензія. У соуса. Оцей соус, що вони поклали, він відчувається як шаурмячний соус. До речі. Він відчувається як шаурмячний соус. А цей соус відчувається як майонез, в який додали спецій. Це мені не дуже, звісно. Я вже половину з'їв, наївся. Абсолютно. Вона велика. Не та шаурма, за якою я повернусь, звісно. Але і не та шаурма, Яка зовсім не в дугу. Якщо просто так хочеться корейської морковки, то її можна їсти просто так. Я її розумію в хот-догі, в шаурмі їй абсолютно не місце. Абсолютно, це не її місце. Вали отсюда, вали. На. А, блін, я зрозумів, що він такий сухучий. Тут картопля фрі. <laughs> Ось куди вони мені запхнули. Я прочитав картопля фрі, думаю, клас, замовляю. <laughs> А вони ось картоплю фрі залупашили в цей. В шаурму. Йопа. Вона суха після цього. Ну, від цього, вона суха дуже сильно. Я знімав відео про шаурму Берлін. Вона була набагато печальніша, звісно. Але видаючогося в цьому нічого немає. Абсолютно. Як указано в Глово, 95 балів. І вона мені вийшла 400, 420 гривень, здається. Сьогоднішній день відрядження я все, піду посплю. О, кінець рубрики. Коротше, що я можу сказати про готель? Для робочих поїздок ок. Чи приїду я сюди ще? Та ну, мабуть, приїду. Чи сподобалось мені так, щоб я комусь радив? По робочим питанням можна їхати. Ну, це все, що я можу сказати за готель. Погнали далі. Чого я тиняюся, в принципі, туди-сюди? Чого я на Аркадію зайшов? Тому що я шукаю своєму керівнику подарунок на, не знаю, Новий рік чи що. У нас на роботі таємний Санта. І оцей таємний Санта у свого керівника я. А у мене обов'язково хтось такий, хто мене <laughs> або терпіти не може, або ще що-небудь. Колись я в такій двіжухі приймав участь уже, і мені крису подарували. Галіму. Через те, що я криса, чи що? Ні. Щур, рік щура тоді був. Не подумайте, що я прямо ж така щур. <laughs> Тому ось я і шукаю, в принципі. Ну, думаю, щось знайдемо.
Забіжу наперед, скажу, що тут теж нема нічого. Тут немає теж нічого. Що це за торгівельні центри? Ну ладно, нема то й нема. Піду десь у Лавіна Молі пошукаю у цьому. В Києві. В Києві поїду в Лавіну Мол і пошукаю що-небудь. Там точно щось є. Тому отак. Отака от історія у нас получилася, короче, з відрядженням у Одесу. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Всім дякую. Гарних всім свят. До побачення.